Веся Українка, вечірня година коханій мамі. Уже скотилось із неба сонце, заглянув місяць в моє віконце, вже засвітились у небі зорі, вже заснуло, заснуло і горе. Вийду в садочок та погуляю, при місяченьку та й заспіваю, як же тут гарно, як же тут тихо. Таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати, І соловейка в хаючувати. Ой, чи так раз в якій країні, Як тут, на нашій рідній волині? Ніч обгорнула біленькі хати, Немов маленьких діточок мати, Вітрець весняний тихенько дише. Немов діток, тих до сну колиш.